Всім привіт, з вами я знову Smykavch. І це вже я другий раз хочу нарешті зняти нормальне відео по Форсакені. Бо в тому відео у мене такі, у мене мій шед... Мій кілер Фланс тепер один, але, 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 але він до цього був фіст. Я обіджений на Форсакен. Знаєте що, у мене просто, я не знаю, у мене там писало, що додаток системи ю і не відповідає і все. Мені просто взяли і прийшлося закрити відео. Тобто виключити. Ну, а зараз у мене йде загрузка нарешті. Нормально. Навіть не віриться, того разу мій шедевр Forsaken давав мені тільки слухати музику, але не грати. <laughs> Um, окей, а це реально сервер, де є тільки дві людини і я. Ага. Угу. Зрозуміло. Наступний кілер Кулкі. Just edit to noob avatar написав я. This killer is cool kid. Карта не така що й прикольна. Tricked the killer. Окей, using Cool Guy. Ні-ні-ні. До мене так легко не дістатися, кажу. Погнав. Та що ти стіну нюхав, клон мій? У мене є абсолютно безпечний спосіб пересування під назвою Кулгуй. Але не факт, що я ще виживу, коли використаю Кулгуй, а я можу заспавнитись там, де кілер. А це вся моя проблема, мо. Краще би продовжив там сидіти. Може. Окей, якщо, якщо Федецького переб'ють, залишиться один, залишиться одна хвилина вижити. Але доки з Федецьким все добре. Ну він ще, тобто, не. Знаєте. Ой, о, починається.
Погнав, погнав, тільки я і Кулкіт. Все. Ця музика тільки з- е, починається тоді, коли залишається я і Кулкіт, більше нікого. Тобто, коли залишається нуль нуль сім і Кул- і Кулкіт. Все, я погнав. Сюда, сюда, сюда. Все, я біжу. Achievement complete. At what cost? Почекай, а як, а, я- а як цей бейджик получити? Я не... Challenge. Knock on the. Актуально. Ага. Окей. At, at what cost? Win as the last survivor for the first time. Wow. Better luck next time. Die as the last survivor bu- uh, for the first time. А, значить, один ікс один ікс з хорошою ідеальною озвучкою. Проти нас і мого клона, який нюхає стіну. Ні, він не нюхає стіну. Але він планує її нюхати. Кажу, я, я знаю, як с- мій клон працює. Так я не включу Петфін, він буде нюхати стіну. Він по мене біжить? Та, по мене. Окей, все. Я... Окей, він знає, де я. Музика прикольна, але бігти треба мені. Воу!
Ні, ні. О, та починається. There's only one left, how dare you, та починається. Епічно. Чи не так? Keep doing keep. Yeah. <laughs> О.
I see you. This is mass infection.
Ні, ну музика реально прикольна, хороша. Jeez. Йоу. Просто такий різко ско- під час озвучки. Вау! Ні, ну, по-моєму, йому Шудлецький прям жорстко врізав. Далі кілер буду я, а я мафіозо. А мафіозо завжди виграє. Чи не так? Хе-хе. Окей, далі. Я кілер, тобто мафіозик. Keep doing it, dude. It good. You still hit me with slash. Keep doing it good. Бачу, ну бою не дуже. Окей. Він грав за один ікс один ікс один з ідеальною озвучкою. Я буду грати за мафіозу, в якого є озвучка. Нормальна. Відмінно від простого кулкіда, в якого там озвучка. А-а-а-а-а. Що він там пише? Саме оді на. Опа, все. Я, я, я. Sleeping. Погнали, все, я мафіозо.
I gotta buy me and the folks some pizza after this.
Все, погнали, погнали. Де люди є? Де всі? Де всі? А чомусь я не бачу нікого. А ні, бачу! Ти як бачу?
I love knocking out teeth.
Уб'ю.
I feel no pain. Can you say the same?
Він ледве живе, тупо, розумієте? Він, він на волосинці від. Ні-ні-ні, бро. Ти так легко не від мене не втічеш.
You're mine.
Ні, ну якщо ж я його побачив, йому від мене не буде так легко втікти. Коли я його побачив. Ну, я що казав, йому вже так легко не втікти.
You won't live to see the next day. We are soldiers, and soldiers don't go to hell. You're mine.
You mine!
I feel no pain. Can you say the same?
Як він ще живий? Цього не мало статися в моїх планах, він би вже мав бути все. Мінус. Не попав один раз, але другий раз попаду.
You're mine.
Де він? Ага, промахнувся.
You won't live to see the next day. You're mine.
Як він ще живий?
Your humanoid novelty has no chance against mine.
Я йому не дозволю далі бути так. Так діло більше не піде. Де нуб? Нуб там. Ну, якщо він не знає, то йому капець. А ні.
Here we go, folks.
Окей, тут нікого. Ага. Вони мене приведуть до самого нуба.
You're mine. I love knocking out teeth.
Окей? Я просто візьму і кину.
You're mine.
Та ні! Все, я вже не встигну. Та чому? Все. Ну, а на цьому я завершую відео. Ну і всім па-па.